Вітаю! Продовжуємо повторювати геометрію за сьомий клас. Розв'яжемо сьогодні вправу номер п'ять з геометрії восьмого класу. Умова. Пряма М паралельна до прямої Н. Пряма А січна на малюнку два. Треба знайти невідомі кути один, два і три. Що ж, давайте уважно подивимось на ці кути. Пряма М і Н паралельні. Запишемо це в умову. Дано. Дивимось умову і так записуємо. М паралельна до Н, А січна. Як ви бачите, буквами маленькими ми позначаємо прямі, будь-якими із латинського алфавіта. І кут дан сто п'ятнадцять градусів. Тепер нам треба знайти кут один, треба знайти кут два і треба знайти кут три. Давайте уважно подивимось на цей малюнок. Сам на прямій М лежить кут сто п'ятнадцять градусів. І на прямій Н лежить, на паралельній прямій Н лежить кут два. Отже, ми можемо стверджувати, що кут два буде дорівнювати сто п'ятнадцять градусів, тому що це відповідні кути. Якщо у нас є дві паралельні прямі січна, то утворюються відповідні кути. Ми знаємо теорему за теоремою, що відповідні кути рівні. Давайте це і пропишемо. Відповідні кути. Так, перший кут знайшли, тобто кут, е, другий кут дорівнює сто п'ятнадцять градусів. Давайте подивимось уважно на пряму М і пряму А. Ці дві прямі перетинаються і утворюються два вертикальних кута. Два, кут два і кут три – це вертикальні кути. Тому давайте пропишемо кут два дорівнює куту три, і все це буде дорівнювати сто п'ятнадцять градусів. Чому? Тому що це вертикальні кути. А ми знаємо теорему, що вертикальні кути рівні. Вертикальні кути рівні. Записали. Значить, і тут у нас сто п'ятнадцять градусів. Тепер давайте уважно подивимось на кут два і на кут один, або на кут один і кут три. Це суміжні кути. Пропишемо це. Кут один дорівнює куту два, і все це буде дорівнювати кут, сума суміжних кутів не дорівнює, а тут наведіть, будь ласка, плюс. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тому що це суміжні кути за теоремою о сумі суміжних кутів. Суміжні кути. Прописали. Або ви можете побачити, не обов'язково кут один і два у сумі дають сто вісімдесят градусів, кут один і три теж у сумі дають сто вісімдесят градусів. Давайте ви і другий випадок пропишемо. один плюс кут три, це теж буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, тому що це суміжні кути.
Ви можете використовувати або цю, або цю рівність, або цю. Це одне і те ж саме. Що ж, нам невідомий кут один. Кут один буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти кут два або відняти кут три, а вони дорівнюють по сто п'ятнадцять градусів. Тоді ми запишемо, що сто вісімдесят відняти сто п'ятнадцять градусів, ми отримаємо шістдесят п'ять градусів. шістдесят п'ять градусів. Прописали це, всі кути ми знайшли, тепер ми можемо записати відповідь. Відповідь буде дорівнювати. Пишемо відповідь. Так, пропишемо кут один, я потім позначки кутів поставлю. Кут один ми знайшли дорівнює шістдесят п'ять градусів. Далі кут два. Кут два дорівнює, позначку ще раз нагадую, поставлю чуть-чуть пізніше, дорівнює куту три, і ці кути дорівнюють по сто п'ятнадцять градусів, по сто п'ятнадцять градусів. Так, давайте тепер я візьму олівчик і пропишу тут позначки, поставлю, щоб все записи були правильні. Кут один дорівнює шістдесят п'ять градусів, кут два дорівнює куту три, і все це буде дорівнювати сто п'ятнадцять градусів. Ми з вами розв'язали задачу номер п'ять з підручника «Геометрія восьмий клас НУШ», автор Олександр Істер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я бачила, що вам ці вправи, які я розв'язую, потрібні для засвоєння навчального матеріалу, для повторення матеріалу сьомий клас. Дякую за увагу.